Скандал у Кам'янському. Власники ветеринарної клініки «Paradise» звинувачуються в халатності та непрофесіоналізмі після того, як у їхньому дитячому садочку для собак серйозно травмувався песик. Наша журналістська група вирішила провести власне розслідування, щоб розібратися в ситуації. 1 січня 2025 року в Кам'янському стався інцидент, який викликав великий резонанс серед власників домашніх тварин. Валерія Ткач, місцева мешканка та популярна блогерка, залишила свого півторарічного той-пуделя Кекса у ветеринарному садочку клініки «Paradise», що розташована на проспекті Свободи 12А. Вона мала поїхати до сестри в інше місто, тому вирішила скористатися послугами цієї клініки, яка, за її словами, раніше викликала довіру.
Я кажу: добре, скільки собачок у вас в садку? Вона каже, там щось чи два, чи три маленьких, і один такий став, ну ви не переживайте, он маленький, не переживайте, он еще щеночек. Ну, я думаю, ну маленький, ну я так поняла, ну це щеночок. Ну не 30-кілограмовий собака, розумієте? Це класна порода собаки, яка чисто теоретично і практично може вбити навіть людину.
Того ж дня близько 16-ї години Валерії зателефонували з клініки і повідомили, що між Кексом та Стафом сталася сутичка. У результаті цього Кекс отримав серйозні травми. Власниця дала дозвіл на введення седативних та протиалергічних препаратів, а також на проведення рентгену, оскільки підозрювали перелом.
Я зійшла на максимально спокійно і кажу, де моя собака, вона нас проводить в подсобку, там, де сидить няня, плаче над моєю дитиною. Я беруся за голову і мені кажуть, що в нього перелом. Вона говорить, що треба все ж таки, щоб собаці робили операцію через 3 дні, так як її знайомий лікар з Дніпра по телефону роблять заключення, що кексу треба операція через 3 дні, а ні в якому разі не сьогодні. Це могло бути би правдою, якби перелом був би відкритий.
Однак, на думку Валерії, адміністрація клініки проявила непрофесіоналізм, не зробивши необхідних маніпуляцій для точного визначення типу перелому, адже ні хірурга, ані належного обладнання в клініці не було.
Коли анестезіолог, лікар з клініки «Пульс» з Дніпра приїхали терміново до нас, він елементарно перше, що зробив, що побрив лапку, зрозумів, що перелом закритий, і ми вирішили вести його в клініку. І в мене є передопераційне заключення, що йому внесли цей, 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 цей препарат, щоб прибрати можливість розвитку бактеріальних інфекційних захворювань.
Валерія зв'язалася з незалежним хірургом із Дніпра, який негайно прибув до Кам'янського. Той оперативно оглянув собаку, провів необхідні підготовчі заходи і підтвердив, що операцію треба робити негайно.
Вони розслабилися вже морально, що я взяла на себе відповідальність, що я почала телефонувати всім. Людмила, співвласниця, вона не має ні ветеринарної, ні медичної освіти.
Цитую: «У меня три высших образования, но здесь я работаю администратором и соучредителем». Олександр взагалі без медичної освіти робить рентген, до речі, можете перевірити, чи має людина без медичної освіти робити рентген собакам.
3 години собаку готують до операції, оперують більше 2 годин. Ситуація виявилася дуже складною. Ще б трохи зачекали і пішов би дуже сильний набряк. Шанси на те, що операція була б успішною, став би меншим на 50%. Я дякую Богу за те, що Став вкусив кекса за плече, а не за шию. В такому випадку мого улюбленця могло просто не стати, зазначає Валерія.
Але там було проговорено такий факт, що, типу, ми розуміємо, що ми зараз кексика беремо з собою, виводимо в іншу клініку. Типу, аля, якщо ми вже занесли собаку в такому стані до них, а зараз винесемо з іншим і повеземо в іншу клініку, то аля по негласним правилам вони можуть з себе зняти відповідальність.
Загальну увагу також привернув відеозапис, зроблений у клініці. На ньому власниця клініки Людмила жартувала з нянею про бойове хрещення, яке відбулося через бійку собак. Вона також згадувала, як в перші місяці роботи клініки одна з тваринок втекла з клініки та самостійно повернулася додому через 2 дні.
Первый месяц нашей работы у нас тут кота Бог на стационаре. Он там на Японке сидит. Я открываю дверь, и он выбегает. И убежал. Собака. Нет, вообще собаки. Представь, тоже я уже это тут пережила. Сбежал. Ну, слава богу, на второй день домой пришел сам.
Валерія стверджує, що це не перший подібний випадок у клініці «Paradise». Власники регулярно видаляють негативні коментарі про непрофесійність персоналу. У відгуках також згадували випадки, коли собаки після грумінгу опинялися на вулиці без нагляду. За словами Валерії, адміністрація клініки запропонувала компенсувати, так би мовити, собівартість операції у розмірі 10 тисяч гривень, хоча її реальна вартість сягнула 60 тисяч гривень. Також власники пропонували залишити собаку у клініці, начебто щоб уникнути розголосу та зберегти репутацію.
Особливо мене дуже сильно взбісило те, що вони кажуть, я кажу, врач должен быть в клинике, вы же клиника, если бы Став порвал горло, сонную артерию моему кексу, у вас должен быть врач в клинике, стационарно. Вона каже, врач ничего вам не должен, не должен вам ничего врач. Ну, я це чую, і я ще більше починаю кричати, кажу, врач має бути, врач должен быть, ви клініка.
Вислухавши проблему від постраждалої сторони, ми вирішили приїхати до самої клініки «Paradise», аби отримати коментарі від її адміністрації. Що ж, можливо, все не так однозначно. Спочатку нас попросили зачекати, але згодом адміністрація відмовилася надавати будь-які пояснення, пояснюючи це тим, що вони зовсім не мають на це часу.
Ми можемо з вами якийсь там час обговорити, зустрітись, поспілкуватись.
Або, ну, в цілому, ну, вкратце, вже репортер вчора приходив, газета, вони написали.
Угу.
Ви можете там оттуда цю інформацію взяти.
Ну, нам потрібно це ж відео сюжет, а не просто написи.
Ми на відео не знімаємося.
Тобто ви не будете давати коментар, так?
Ні.
У відповіді клініки «Paradise», опублікованій у статті видання «Наш репортер», адміністрація закладу заявила, що всі процедури щодо догляду за тваринами відповідають стандартам, а інцидент із кексом був нещасним випадком, спричиненим раптовою агресією іншої собаки. Також у клініці наголосили, що намагалися оперативно надати допомогу та запропонували часткову компенсацію витрат на лікування, хоча свою провину у ситуації категорично заперечують. Наразі Валерія написала заяву до поліції. Декілька судових засідань вже відбулося. На даний момент минуло 2 тижні, і Валерія дізналася, що у кекса почалися ускладнення. Лікарі попереджають, що є ймовірність, що кістка може зовсім не зростися, або собачка все життя буде кульгати. Попри це, Валерія не вимагає повної фінансової компенсації, хоча й не відмовилася б від неї. Вона також не наполягає на закритті клініки. Її головна мета – домогтися справедливості та притягнення винних до відповідальності.
Мені чесно, найголовніше, щоб люди побачили цю ситуацію. І щоб такі люди, як вони, не займалися справою, яку вони не люблять, і за яку вони беруться халатно і не хочуть відповідати за свої халатні проступки.
Ситуація зі здоров'ям кексу залишається складною. Для подолання таких проблем потрібен професійний хірург-ортопед. Ми поспілкувалися з лікарями з інших ветклінік та дізналися, що таких фахівців, на жаль, в Україні мало. Стежитимемо за розвитком подій і надалі. Сподіваємося, що Валерії вдасться досягти справедливості, а кекс зможе повернутися до нормального життя.